Хочеш за мінімальні гроші виглядати якимось крутим престижним перцем? Ця кицька саме для тебе. Це у нас Jaguar I-Pace в комплектації S 2018 року випуску. Автомобіль має батарею 90 кВт, запас ходу в 480 км, розгін 0-100 4,8 секунди. Класний агресивний дизайн, і це як-не-як, це Jaguar. Це там не якийсь там Hyundai, там не якийсь Китай, це Jaguar. Тобто ти вже їдеш, ніфіга собі. На чому ти приїхав, тебе спитаються, друзі, ти на Jaguar. Це реально топ. І топ за свої гроші, тому що за таку суму грошей, що ми можемо взяти? Ну да, чуть-чуть дорожче буде від Кони 64 кВт, яка проїжджає в 400 км, але тут 480, тут розгін 4,8. Це реально жирний варіант. І комплектація хоч і проста S, але в ній, в принципі, є все, що потрібно. Крута динаміка, збитий, комфортний, величезний автомобіль. На мою думку, це топовий варіант за ці гроші. Крім того, ціну, яку ви бачите знизу, на мою думку, це дуже гарна ціна за цей автомобіль. Весь в рідній фарбі. Ми зараз з вами пройдемось товщиноміром, перевіримо цю машинку. Він весь в рідній фарбі. Повторюсь, зараз зробимо попередній перевірку товщиноміром. Давай, Ваня, підходь поближче, покажемо, що у нас є. Давай з цієї сторони краще, так я правша. Крила передні і ляда у нас пластмасові, прям як в Мігані. Четвертому. Так, поїхали. 63, 61, 73, 65. Ручки, кстати, заїжджають, вони не остаються так, якщо що. 66, 62, 76, 68, 69. Так, крила у нас пластмасові 88, 84, 80, 68, 86, 54, 74, 76, 85, 63, 60, 66, 58, 80, 85, 83. Коротше, весь в рідній фарбі. В принципі, не будемо кожен сантиметр щупати, покажемо, як є. Величезні колеса, шини 235, 65, 18. Комфортні, широкі лапті, скажімо так, і дуже класно тримає дорогу. Крім того, якщо їхати десь по якомусь невеликому бездоріжжю, тобто по польовій дорозі навіть, то дуже комфортний.
Що ж, давайте перейдемо до салону, покажемо, що у нас всередині є. Як бачите, ручки у нас виїзні, парктроніки у нас круг. Цікавий, взагалі дуже класний дизайн, скажімо так, незвичний для нас. Тобто великий-великий кросовер, який в той же час хетчбек. Спойлер, акулій хвост. Також тут утиний хвостик є, дизайн реально дуже крутий. Стан по фарбі ідеальний, ми його не полірували, в принципі, просто загнали на мийку. 30 хвилин тому забрали з мийки, просто помили, почистили, все, нічого не робити не потрібно. І на пробігу 110 тисяч кілометрів, да, в цьому автомобілі 110 тисяч, підтвердженого оригінального пробігу, стан взагалі на 5 з 5. До речі, що одразу скажу по поводу електромобілів, те, що люди часто ганяються за малим пробігом. Не варто, потрібно шукати живу батарею. Шукайте живу батарею, не пробіг. В електричках так не працює, як в дизелів. Хоча в дизелів також, якщо машина проїхала 100 тисяч і в ній ні разу масла не міняли, то цьому мотору вже скоро буде кирдик. А якщо гарно обслуговували, то він і півмільйона пробігає і ще буде їздити, буде в ідеальному стані. Так же само з електричками. Якщо електричка правильно експлуатувалась, вона буде жива і буде жити ще дуже довго. Якщо автомобіль просто стояв, не експлуатувався, це дуже великий мінус для нього, так що потрібно взагалі перевіряти. Що ж, переходимо до салону. Погнали!
Що ж, по матеріалам все у нас по-багатому, ну і як Land Rover Jaguar, в принципі, не дивно. Сидиш всюди шильдики Jaguar, які напоминають тобі, що ти їдеш якби в преміальному авто. ЖК приборка, подобаються мультимедії.
Владик так быстро Ягуара підготовив, молодець.
Тут скло у нас, і воно на дотик дуже приємно. Навігація все виводиться на дисплей, є проекція на лобове скло, не саме не виїзний екранчик, а на скло проекція. Дуже комфортно, воно вам не заважає. Тому як проекція виїжджає, воно трошки заважає. Тут воно на склі приємно, це, скажімо так, класний бонус, тако вроді би в дрібничках, але воно все по чуть-чуть. Все загалом дає вам якийсь комфорт, і ви відчуваєте себе в класному автомобілю. Якось так. По комплектації що? В принципі, є все, що нам потрібно. Клімат-контроль, підігріви сидінь, датчики дощу, датчики світла, утримання полоси, салонне дзеркало з автозатемненням. Є навіть датчики у нас в пасажирах, які показують, що їде якась перешкода, щоб вони не пригнули під колеса. Все сенсорне. В принципі, Android Auto, Apple CarPlay, все тут є. Запас ходу у нас 480 км, зараз у нас заряд майже 100%, показує 335 км до заряду, але колеги мої на ньому не їздили, а літали. Розгін якби 4,8 до соточки, тобто дуже класно їде, динамічно і не хочеться тошнити, не хочеться економити, хочеться іменно вистрілювати. Так що, крім того, абсолютна тишина в салоні, не чути ні двигуна, нічого. От попередньо знімав огляд на Land Rover Evoque, то ну, ти чуєш мотор, ти чуєш цей дізель, ти чуєш вібрацію. Тут офігенно, абсолютна тишина, і це додає комфорту. Якось так. Кармашки є, тут всього достатньо. Мені подобається воно. Я би на такий їздив. Маючи домашню розетку, ти катаєшся просто задарма. Ось датчики, шильдики Meridian. Ззаду сам за собою сижу. Зріст в мене 175 см, місця тут реально дуже багато. Хоча він виглядає, салон, якщо так глянути, то виглядає не сильно великим. Тим не менше, місця тут достатньо. Ззаду є воздуховоди, розетки 12 вольт.
По матеріалам, до речі, шкіра тут мені подобається, вона така приємна. В автомобілі хоч і 110 тисяч пробігу, але стан на тверду п'ятірку. Взагалі все класно, все добре. Зауважень в мене по ньому немає. А ззаду я їхав без ззаду. Оглядовість, звісно, така собі. Не сильно видно дорогу, як, наприклад, там в попередніх автомобілях я знімав, наприклад, Ford Kuga. Але ззаду сидіння класні. Шкіра м'ягенька, сидиш класно. Плюс перфорації абсолютно на всіх сидіннях, на передніх, на задніх місцях. Тут класно втрьох, в принципі, сидіти буде відносно комфортно, вдвох взагалі ідеально. До речі, маємо два ключі до нього. Це вже теж великий бонус, так як часто автомобілі приїжджають з Європи саме з одним ключем. Пригнаний з Італії, розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. На номера, які зараз висять, не дивіться, це повішали, так як з Італії вони взагалі приїжджають без номерів, але потрібно було якось переїхати, хоча б на мийку щось повісили. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Якщо ви хочете його глянути, попередньо бажано дзвоніть, так як у нас зараз шеф буде. Вітя, привіт, знаєш, ти дивишся це відео. Шеф у нас буде зараз на ньому кататись, я думаю, в ближайших тижня два, але автомобіль став на продаж. Якщо ви хочете його глянути, попередньо наберіть і домовтесь про огляд. Тест-драйв без питань. Беріть з собою гарний настрій, з нас кава та покатушки на цьому апараті. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.